Прем'єр Ізраїлю схвалив план захоплення міста Гази та перезапуск переговорів з угрупуванням ХАМАС. Беньямін Нетаньягу відвідав дивізію ізраїльської армії, яка проводить військову операцію в секторі Гази та на його кордоні. За словами посадовця, зараз його країна перебуває на вирішальному етапі, а тому Нетаньягу дав вказівку негайно розпочати переговори про звільнення усіх заручників і закінчення війни на умовах Ізраїлю. Він також додав, що поки Тель-Авів не відправлятиме свою делегацію в Доху або Катар для переговорів із палестинцями. В'ячеслав ЛІХАЧОВ зі мною на зв'язку. Це сходознавець та експерт Центру громадянських свобод. Вітання вам. Пане В'ячеславе, доброго дня.
Добрий день.
Отже, що сьогодні хоче досягнути Беньямін Нетаньягу? Про що йде мова? І, ну, насправді, план захоплення Гази і відновлення переговорів, ну, наскільки це, знаєте, речі не протиречать одна одній?
Він хоче досягти саме того, чого він хоче досягти останні 22 місяці, тобто те, що було проголошено ціллю війни, звільнення усіх заручників, усунення Хамасу від влади в секторі Гази, назавжди усунути небезпеку, яку може ставити сектор Газа під керівництвом Хамасу. Тобто він хоче того, що на його мові називається остаточною перемогою. Наскільки можна це досягти одночасно? За останні 22 місяці практика показала, що одночасно ставити перед собою мету знищення Хамасу та звільнення заручників не виходить, оскільки звільнення заручників силовим шляхом не виходить, не відбувається. Майже усі заручники, яких було звільнено, було звільнено внаслідок угоди з Хамасом, а угода з Хамасом, переговори з Хамасом, їх справді важко вести під час бойових дій, які мають на меті знищення Хамасу.
Угу.
Тому встановлення повного контролю над усім сектором та передусім над містом Газа, Беньямін Нетаньягу намагається тлумачити як певний силовий тиск, який має примусити Хамас до перемовин, але знов-таки практика показала, що Хамас не дуже то схиляється перед таким тиском, і його гнучкість від цього не збільшується. Хамас готовий на часткову угоду про звільнення частини заручників в обмін на припинення вогню, але це наразі не задовольняє Ізраїль. Позиція уряду Ізраїлю, що угода має бути остаточною, відповідно, першопочаткова, вона має передбачати звільнення усіх заручників, а це, в свою чергу, не задовольняє Хамас.
А є логіка, чому саме зараз Нетаньягу вирішив зробити цей крок? Тому що от, там тривалу кількість часу велися, ну якщо не перемовини, то там з Сполученими Штатами точно був діалог. І от зараз в ході того, що відбувається загалом в дипломатії Європи і Сполучених Штатів, Росії і України, Нетаньягу вирішив зробити цей крок. Є тут якийсь зв'язок? Чи це просто його особиста логіка і бажання зараз здійснити крок назустріч Хамасу або там вирішити це питання дипломатично?
Ну, насправді немає кроку щодо вирішення цього питання дипломатично. Оце відновлення перемовин, це треба розуміти, що ці переговори, вони ведуться усі 22 місяці війни.
Угу.
Поки що вони якось її завершення не наблизили. В тому, що стосується встановлення повного контролю над сектором Газа, яке має розпочатися з окупації міста Гази, ну, тобто встановлення воєнного контролю над безпосередньо містом Газа. Ну, з одного боку, треба щось робити, якщо за попередні 22 місяці не вдалося воєнними способами перемогти Хамас, треба змінювати тактику. Ось, наприклад, нарешті взяти усю територію під свій контроль. Треба розуміти, що до цього були райони, де армія оборони Ізраїлю взагалі не діяла. Зараз це нібито намагається змінити. З чим ці зміни пов'язані? Ну, по-перше, з тим, що усі попередні тактики не спрацювали. По-друге, з тим, що Вашингтон наразі схвалює такі дії. Вашингтон схвалює більш рішучий силовий тиск на Хамас. 22 місяці війни, рік і 4 місяці Ізраїль вів в умовах демократичної адміністрації в Вашингтоні, яка не дуже схвалювала такі кардинальні кроки. Наразі Ізраїль має підтримку Сполучених Штатів і почуває себе трохи вільніше. Але не йдеться про те, що щось змінюється сьогодні або завтра, або протягом тижня. Йдеться про зміну стратегії, яка теж призведе до тривалої, дуже ретельно підготовленої воєнної операції, що буде відбуватися протягом місяців.
Пане В'ячеславе, а чи можуть бути наслідки або які можуть бути наслідки для цивільного населення саме в секторі Гази? Тому що, ну, це ж знову-таки неможливо, мабуть, просто передача цієї території, тобто мають відбуватися якісь дії там. Наскільки це можливо і що саме для цивільних це буде означати?
Ну, Ізраїль намагається зменшити тиск на цивільних, страждання цивільного населення, а тому що саме з цього приводу якраз Білий дом чинить тиск на Ізраїль, це вже не кажучи про європейських партнерів. А Ізраїль намагається налагодити систему розповсюдження гуманітарної допомоги на півдні сектора. Місто Газа розташовано на півночі, і якраз метою Ізраїля є переміщення Евакуація з гуманітарною метою з зони бойових дій, яка буде зоною бойових дій, як можна більше цивільного населення. Там вчора лікарні в місті Газа отримали розпорядження про евакуацію на південь. Тобто метою Ізраїля є евакуація цивільного населення і після цього бойові дії. Чи вийде це на практиці? Не вийде.
Угу.
По-перше, тому що це логістично складно організувати об'єктивно. По-друге, тому що Хамас закликає цивільне населення не евакуюватися, загинути, але залишатися у місті Газа. Це цитата від одного хамасівського керівника, який сидить при цьому в Катарі. А Хамас, безумовно, буде перешкоджати евакуації цивільного населення. Тому так, поновлення бойових дій, активізація бойових дій неодмінно призведе до значних жертв серед цивільного населення.
Чи варто чекати провокацій з боку Хамасу?
Ну, які провокації? Вони ведуть бойові дії? А справа в тому, що наразі метою Хамаса і такою, те, чого б їм було непогано досягти, було б захопити хоча б одного солдата армії оборони Ізраїля, який діє в Газі, в заручники. Тому що це позначало, що продовження бойових дій не призведе до звільнення заручників, а призведе до збільшення цього обмінного фонду у Хамасу. Вони намагаються зробити такі операції, поки що не вдало, але демонструючи, що в них ще залишається значний бойовий потенціал, і вони ще далекі від того, щоб бути остаточно розгромленими. Це така певна тактика Хамаса. Стратегія Хамаса полягає в затягуванні справи.
Дякую.
Ніж чим більше буде страждань мирного населення, тим більше буде тиск на Ізраїль.
Дякую вам. Спасибі. В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець та експерт Центру громадянських свобод.